Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у четвер, 2 жовтня о 19:45 відбудеться матч у Лізі конференцій. Матч загального групового етапу, перший тур. Київське «Динамо» Олександра Шовковського. У себе номінально вдома на арені Люблін команда буде приймати Крістал Пелес Олівера Гласнера. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про київське «Динамо» Олександра Шовковського, про Крістал Пелес Олівера Гласнера. Давайте, друзі, про все будемо з вами говорити по порядку. Ну, очних протистоянь в обох команд не було, тому давайте розпочнемо з київського «Динамо». Кияні. Три нічиїх у київського «Динамо» та дві перемоги мають кияні. Була перемога 31 серпня над Житомирським Поліссям 4-1, потім зіграла з Оболонню 13 вересня в нічию 2-2. Перемога над Олександрією з рахунком 1-2 17 вересня. Да, друзі, якраз то 17 вересня. Це був матч Кубка України, «Динамо Київ» перемагає Олександрію. Потім з олександрійцями через 5 днів, 22 вересня, вже у чемпіонаті команди зустрічалися. Розписали нічю 2-2. І також київське «Динамо» 27 вересня розписала бойову нічю 3-3. Неймовірна перестрілка була з Львівськими Карпатами. Кияні програвали 2-0, потім вийшли вперед, но в конце концов Мирошниченко забив в кінцівці, і кияні втратили очки. Відповідно, кияні втратили очки з Оболонню, з Олександрією і з Карпатами, причому київське «Динамо» втрачало, підопічні, знаєте, підопічні, да, Олександра Шовковського втрачали перемогу на останніх хвилинах. Таким чином, київське «Динамо» після 7 турів є другою командою у чемпіонаті. Чинний чемпіон набрав 15 балів, 0 поразок, 3 нічих, 4 перемоги, 21 м'яч київське «Динамо» наколотило вже у цьому сезоні. Це найкраща атака. У київського «Динамо» найкраща атака. Але ось київське «Динамо» має 10 м'ячів пропущених і по різниці плюс 11. Різниця забитих та пропущених плюс 11 у київського «Динамо». Але вона найкраща у чемпіонаті. Але поки що Шахтар Донецьк виривається в лідери. Підопічні Арди Турана обходять київське «Динамо». Кияні, бачите, 3 нічих підряд мали в чемпіонаті. І донецький Шахтар скористався цими нічами київського «Динамо». Наступний матч київське «Динамо» проведе проти харківського «Металіста». І там точно ніякої легкої прогулянки, само собою, не буде, тому що там «Металіст» зараз на четвертій позиції.
Навіть не на четвертій, а на третій, якщо навіть не помиляюся. Харківський Металіст 19:25. Тому, друзі, якось так. Крістал Пелес, неймовірна форма. Крістал Пелес, одна нічия, 4 перемоги в англійській прем'єр-лігі. Обіграла Астон Віллу на Вілла Парк 0-3. С Сандерлендом, да, было, друзі, нічия 0-0. Прошли Мілуол 1-1 в основний час по пенальті 4-2. Крістал Пелес перемагає Вест Хем Юнайтед, обіграли. А 27 вересня Крістал Пелес обігрує, на секундочку, Ливерпуль Арне Слота, чинного чемпиона Англии, обыграл Кристал Пэлас. Да, в родных стенах. Но, извините меня, Кристал Пэлас здорово выглядал. Подопечные Оливера Гласнера дуже здорово выглядал. Да, Ливерпуль тотально владел мячом, но у Кристал Пэласа было дуже багато моментов. И статистика говорит сама за себя. 7 голевых моментов Кристал Пэлас насоздавал в матче против чинного чемпиона. У вас просто, друзі, на секундочку. Кристал Пэлас, як і київське Динамо, непогано себе команда показує. Да, відповідно. Але Кристал Пелес виступає в найкращій лізі світу. Це англійська прем'єр-ліга. Тут і Ліверпуль, і Арсенал, тут гранди європейського футболу і Кристал Пелес. Ну, просто на секундочку зараз на третій позиції. Ось просто, друзі, на секундочку. Плюс 5 різниці забитих та пропущених, 0 поразок. Кристал Пелес — це єдина команда в Англії. Ліверпуль же програв якраз від Кристал Пелеса. І Арсенал програвав там Ліверпулю. И Тоттенхэм проигрывал. Да все проигрывали, кроме Кристал Пэлас. Три перемоги, три нічиї. Кристал Пелес справді поки що відкриття нинішнього сезону. Плюс не слід забувати, що команда взяла суперкубок, обыгравши той таки Ливерпуль, упомянутый уже нами ранее, расписали ничью 2-2 с ливерпульцами и по пенальтях и победили. А вот, і Кристал Пелес зараз справді команда просто піймала форму. Неймовірно, київське Динамо! До речі, наступний матч команда проведе проти харківського Металіста, потім буде виїзний, ну, домашній, можна вважати, матч проти Зарі. Номінально виїзний матч, но грати буде в Києві. Понятное это дело, да, Самсунспортом потім, ну, такі соперники у київського Динамо. Ну, що стосовно Кристал Пелес, друзі, ну, у Кристал Пелеса наступний матч виїзний проти Евертона. Там буде битва. Тому що я вам хочу сказати, що Евертон дуже непогана команда. Ну, все, потім 2 тижні не буде матчей клубного футболу, тому що потім у нас міжнародна пауза на матчі збірних 2 тижні. Потім 18 жовтня домашня гра на Селхерст Парк проти Борнмута. Потім АЕК буде в жовтні, це другий тур Ліги конференцій. Друзі, Арсенал. Дуже сильний Арсенал Мікеля Артета, а потім ще й Ліверпуль в 1/8 Кубка Ліги.
Потім там Ліга конференції проти АЗ Алкмара. Ну, ось такий, бачите, календар у Кристал Пэлас. До речі, Кристал Пэлас в Лигу конференции команду Фредрикстад прошли, обыграли их 1-0. Кристал Пэлас доминировала команда Оливера Гласнера, тотальное владение за 75%. Кристал Пэлас проходит дальше. Вы знаете, Кристал Пэлас такая команда, которая, в принципе, может и отдать мяч. То есть, например, матч против Челси команда, ну, мало владела мячом. Сколько там, давайте подумаем, 28%. Вот против Ливерпуля вот в недавнем переможном матче 28%. Ноттингему уступали во владении. Астон Вилле. Унай Эмери, но они перемагають. Перемагають, и наиглавное в футболе, это, конечно же, результат. Но вообще команда Кристал Пэлас динамичная, очень здорово. Прессинг у подопечных Оливера Гласнера работает. Вот, в принципе, Кристал Пэлас, если нужно, команда может сыграть с позиции силы, если нужно отойти, сыграть в оборону, да команда спокойно может сделать и закрыться. Друзі, завтра. Да, давайте вже переходити до думок. Друзі, так, да. Дивіться, давайте вже говорити про матч, який відбудеться у четвер, безпосередньо, да, 2 жовтня. Ну, Крістал Пелес фаворит, да, скрывать тут нечего. По-перше, команда Олівера Гласнера зараз знаходиться в потрясаючій формі. Ну, друзі, щоб ви розуміли, Крістал Пелес це єдина команда зараз в Англії, яка не програвала. І взагалі поки що вимальовується те, що Крістал Пелес як один із явних ось прям фаворитів і справді на победу в Лиге конференций у нинішньому сезоні. Київське Динамо! Прекрасная команда Олександра Шовковського! Але Крістал Пелес фаворит. Команда і Ліверпуль обыграла, і взагалі Крістал Пелес зараз потрясаючу форму команда набрала. Ну, друзі, команда набрала 12 очков після перших шести турів. Крістал Пелес неймовірно при Олівері Гласнері прогресує. І це враховуючи той факт, що втратили Еберечі Езе, одного із головних лідерів, могли втратити ще Марка Гей. Но Марка Гей вдалося зберегти. Ось Еберечі Езе продали. Вот, ну і відповідно, ось, до речі, самі команди в Лігі конференції. Тут, до речі, одна українська команда, це Шахтар Донецьк. А вот, про неї також поговоримо. Ну, зараз, друзі, у нас київське Динамо! Ну що ж, друзі, звичайно, що будемо вірити у київське Динамо. Але, друзі, ну Крістал Пелас зараз в потрясаючій формі знаходиться. Знаєте, підопічний Олівера Гласнера, справді, Крістал Пелас. Не вважаю команду відкриття, да, они видавали непогані отрезки і в попередньому сезоні, і в сезоні 23-24, я пам'ятаю концовку, как они там выдали с пяти серий подряд победной.
Вот. Но в нынешней кампании выиграли Кубок Англии, то есть команда выиграла, ну, чтобы вы, друзья, понимали, Кубок Англии и, соответственно, Кристал Пэлас — это чинный володар Кубка Англии, команда еще и выиграла Суперкубок Англии. Вот, то есть победитель Премьер-лиги и победитель Кубка Англии играет матч за Суперкубок. Кристал Пэлас его выиграл. И более того, там матч с Ливерпулем был равный. Кристал Пэлас не уступал Ливерпулю. Более того, друзі, более того, возможно, Кристал Пэлас навіть був і ближчим для того, щоб перемагати. Основний час. І проти Челсі на Стемфорд Брідж зіграли в нічию. Навіть забили. Там Берчеза забил, но гол отменили. Потрясающий Кристал Пэлас. Втратили очки з Ноттингемом, Сандерландом, хоча Сандерландом були ближчими для того, щоб виграти з Ноттингем, втратили перемогу. Так, друзі, а так Кристал Пэлас потрясающая команда і справді підопічний Олівера Гласнера неймовірно прогресує. Тож Кристал Пэлас фаворит, але підопічний Олександра Шовковського і справді для київського «Динамо» це, звичайно, ще випробування, але будьмо, друзі, вірити в українську команду, що вона дасть гідний бій. Київське «Динамо»! Дуже сильна команда з Києва. І вона так просто, звичайно, ще не здасться. Друзі, чого я очікую? Ну, думаю, що Кристал Пелес завладіє все-таки ініціативою, і київське «Динамо» буде більше грати на контратаках. Ну, знаєте, ось мені чомусь серце підказує, що Кристал Пелес тут легко не буде, і київське «Динамо» здорово підготується. Я думаю, матч проти Кристал Пелес. Друзі, знаєте, у мене буде одна думка. Віддаю перевагу я все-таки, друзі, Кристал Пелесу, да. Я, друзі, реаліст. Я понимаю, что в какой зараз форме находится Кристал Пэлас и київське «Динамо». «Динамо» непогано виглядає, непогано. З Карпатами проявили характер. Команда з характером, но Кристал Пэлас фаворит, і думаю, що підопічний Олівера Гласнера, як мінімум київському «Динамо», я думаю, Кристал Пелес не програє. Але, звичайно, що, друзі, я буду тримати кулачки за київське «Динамо» і буду сподіватися на диво. Буду, друзі, сподіватися на диво, що київське «Динамо» зможе зробити щось неймовірне у матчі проти Крістал Пелас, але, друзі, нічию я не виключаю. Київське «Динамо» Олександра Шовковського покаже хороший, я думаю, завтра футбол. І думаю, що підопічні Олександра Шовковського так легко не віддадуть этот матч Крісталу Пелесу. Основна моя думка, Крістал Пелес не програє, як мінімум.
Сердечко мені підказує, що скоріше за все Крістал Пелес якусь мінімальну перемогу 1-2. Все так здобути, друзі. Друзі, друзі. Я реаліст, но, звичайно, що буду тримати кулачки і вірити в диво, що київське Динамо зможе і обіграти навіть таку сильну команду, як Крістал Пелес Олівера Гласнера. Все можливо, друзі, це футбол. Все, конечно же, возможно. Но я все-таки, друзі, реаліст і думаю, що скоріше за все Крістал Пелес якусь мінімальну перемогу здобуде. Але будьмо тримати кулачки за київське Динамо! Друзі, я хочу побажати київському Динамо доброти, Крісталу Пелесу, друзі, доброти. Дві хороші і прекрасні команди. Одна з Києва, одна, відповідно, друзі, з Лондона. Все, друзі, київському Динамо, Кристалу Пелесу доброти. Вам, друзі, только доброты. Будьте счастливы. Всем до побачення. Всем пока.